Готую суп з мисливськими ковбасками. Нарізаю картоплю та ставлю її варитися. Нарізаю цибулю, ставлю смажитись та додаю натерту моркву. Все це трішечки обсмажую. Тим часом нарізаю ковбаски. У мене ось такі від Міди мисливські ковбаски, але вони виявилися як салямі, більше схоже. Додаємо до моркви з цибулі. У мене була 1 столова ложка рису, я додаю в суп. Все це перемішую, крем-сир, ложечку та додаю навпіл розрізані маслини. Потім солю, перчу, додаю сухий часник та геть трішечки додаю базиліка. І даємо супу трішечки настоятись, щоб всі інгредієнти віддали свій смак та аромат. Все готово, всім смачного!